Леонід Каденюк, перший космонавт Незалежної України, вітає переяслав-хмельницьких студентів. Про цю неймовірну зустріч ректор Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету імені Григорія Сковороди Віктор Коцур завжди мріяв. І вона відбулась. Причин для свята було багато, і воно стало можливим завдяки зусиллям усіх людей, які пишаються нашими видатними діячами культури та науки. Спортивний, підтягнутий, усміхнений Леонід Каденюк мимоволі примусив усіх чоловіків підтягнутись та подумати про вранішню зарядку. Спілкування було дружнім і теплим. Леонід Костянтинович легко і зрозуміло пояснював найскладніші речі. І година круглого столу, на превеликий жаль усіх присутніх, промайнула як одна хвилина. І не було вихователів та студентів, а всі стали просто співрозмовниками, яким пощастило доторкнутись до космічних висот. Адже Леонід Костянтинович у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році провів космічний політ терміном п'ятнадцять діб і шістнадцять годин на американському космічному кораблі шатлі «Колумбія Ес Те Ес вісімдесят сім і отримав звання Герой України.
Незважаючи на те, що я чекав цієї події довгі роки, так, ну, здавалося б, ну, це зараз от старт в космос має відбутися, це ж така потужна подія, але все-таки не було ніякої ейфорії, була така робоча обстановка, але напруга була, величезне було напруження, особливо після того, як двигуни включилися. От, і, ну, і потім, як кажуть, понеслось, поїхало. Ми являємось учасниками початку е, освоєння людиною космосу. От, але це почалося, але буде продовжуватись тепер вже завжди, тому що е, життя на Землі, воно надзвичайно тісно пов'язане з космосом. Ви знаєте, що запаси нафти, газу, там усіх вуглеводнів, вони скорочуються, і вже залишилось там, не знаю, років десь ще за тридцять, може, щоб вистачить, а далі щось треба робити людині. Тому якраз і космос – це те, що може нас е, в цьому сенсі якимось чином виручити.
І лунає скрізь окей браво, хай навіки дружба нас єдна, полетять в історію і славу п'ять орлів і горлиця одна. Крикел лінце чавла скот і дої, і славний Українець Каденюк, їх звели космічні світлі долі для досліджень наук.
Сьогодні Переяславщина і наш університет започаткував новий проект, такий загальнонаціональний «Космічна Україна». І це не випадково, що перший крок зроблений у Переяславі, тому що Переяслав-Хмельницький національний історико-етнографічний заповідник, який заснований був героєм України Михайлом Івановичем Сікорським, має один із музеїв, присвячений космічній тематиці, і досить потужний музей. В цьому році виповнюється шістдесят років професійній діяльності нашого шановного Михайла Івановича Сікорського. З іншого боку, першому космонавту України, незалежної України, виповнилося також шістдесят років. І це теж якби таке поєднання музейної справи, де представлена космічна тематика, і ювілей космонавта, який зробив багато для розквіту і розвитку нашої держави, піднесення її, її міжнародного іміджу, збіглися в часі і стало причиною роздумів про те, щоб провести такий захід в університеті.
Присутність людини, яка присвятила все життя мрії, яка доклала неймовірних зусиль для її досягнення, примушувала багатьох присутніх замислитись і над своїм власним життям. А чи все зроблено, на що сподівались, а чи можна було б досягти більшого? Та що там казати, кращого приклада для молоді годі й шукати. Гострий розум, технічна обдарованість, людяність – ці якості Леоніда Каденюка є ідеальним прикладом для наслідування молоддю.
У мене дуже багато зустрічей буває з школярами, студентами, з викладачами, ну і просто в селах там з дідусями, з бабусями. Їм також, що цікаво, всім цікавий космос, всім цікавий. Навіть ті ж бабусі і дідусі задають ті ж самі питання, що і вчені задають. Тому я намагаюся те, що я знаю, розказувати побільше, бо вже як мені там вдалося побувати, то треба, мабуть, і розказувати, що воно там і як там. Наука е, до сих пір не може дати відповідь, звідки що взялося. Так ось саме там, в космосі, коли бачиш це те, що бачиш, так, і взагалі все сприймається, як нібито попав в зовсім інший світ. От сам космос, він допомагає людині Скоріше наблизитись до розуміння того, що все-таки є, є якийсь вищий розум. Я написав книгу, вона називається «Місія, Місія космос», так? Я намагаюся тут описати відчуття людини в космосі, але описати їх практично неможливо.
Україна успадкувала двадцять сім відсотків космічного потенціалу колишнього Радянського Союзу. Вона має достатній науковий потенціал для дослідження космічного простору та створення ракетно-космічної техніки і нових високих технологій. Сьогодні космічна галузь постійно стикається з браком коштів. Середній річний обсяг державного фінансування біля сорока відсотків від того, що визначено відповідними програмами. Але сьогодні вже розробляється стратегія розвитку космічної діяльності України до дві тисячі тридцять другого року.
Довгі роки я не просто так вивчав космічну техніку авіаційну, але і брав участь у створенні складних авіаційних космічних систем. От у мене багато друзів серед там російських космонавтів, керівництво російського, російського космосу, це мої друзі, керівництво американського космосу, НАСА, там половина моїх друзів, керівництво Європейського космічного агентства, це багато з них це мої товариші, з якими ми готували у зоряному містечку. Тому я, мені хотілося, щоб наше керівництво мене в цьому сенсі використовувало, ну, в повному, ну, якомога більше, щоб я приніс користі державі.
Космос цікавить нашу молодь. Можливо, майбутні дослідники космосу були присутні і в цьому залі.
Ми сподіваємося, що цей захід він має не тільки певне наукове пізнавальне значення, філософське для осмислення нашого е, суспільного життя і кроків, які робляться в науці і техніці сьогодні в Україні, але й має величезне е, виховне значення, тому що е, те широке коло людей, які взяли участь у підготовці і проведенні круглого стола, студентство, мало можливість з перших уст почути слова від космонавта України Каденюка про величезні можливості людини, досягненні її мети, розвитку науково-технічного прогресу і е, мало це велике значення для е, формування такого філософського погляду на життя під кутом зору е, збереження людської цивілізації, ставлення з великою повагою до оточуючого середовища і дбати про екологію, про життя на землі.
А найближчі проекти, які знаходяться нині в стані реалізації української космічної науки, такі: створення стартового комплексу для нової ракети-носія «Циклон-чотири» на бразильському космодромі Алкантара, створення спільно з С Ш А ракети-носія «Таурус-два», участь у створенні європейського носія «Вега», запуск супутника дистанційного зондування Землі «Січ-два», Створення супутника зв'язку «Либідь», робота над наносупутником спільно з Японією та політ українського космонавта-дослідника на Міжнародну космічну станцію. Нині Україна йде до широкої міжнародної корпорації в галузі космосу, займаючись цивільними космічними проектами. Маємо надію, що молоді українські спеціалісти зроблять гідний внесок у космічну галузь держави, адже їм є у кого вчитись.